Проверяю точность на айфоне. Вот есть такая штука, э, меряет расстояние между двумя точками. Очень четко.
Линейка?
Ну, типа да, типа рулетки электронной. Два з половиною метри довжина його, в принципі, це відповідає заявленому. Метр сімдесят ширина і метр тридцять два десь висота у найвищій частині від по е, дверях метр двадцять. В принципі, все відповідає заявленим даним. Доброго дня, друзі! Ну, нарешті дочекалися. На каналі Auto Expert Dnipro виходить огляд на комерційний автомобіль, який здатен приносити гроші. У нас сьогодні на відеоогляді популярний фордівський, можна сказати, мінівен, можна сказати, вантажний фургон. У нас саме версія вантажний фургон Ford Transit Custom. Але, по-перше, не забудьте підписатись на канал, поставити лайки, коментарі, написати все, що ви про цей автомобіль думаєте, і відправити відео друзям, бо хтось обов'язково шукає саме такий фургончик. Ну і варто, напевне, нагадати, що компанія Ford, в принципі, є одним із лід-, лідерів, е, ринку комерційних автомобілів. Е, саме сімейство Ford Transit вже буде з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього, це вже, ну, більше сімдесяти років випускається. І зараз у нас на конвеєрі стоїть сьоме покоління автомобілів, і Ford вже чітко відокремив автомобілі більш, е, крупні, які мають назву, е, Transit два Т, тому що, е, вантажопідйомність може досягати двох тонн. І отакі більш компактні комерційні доставчі автомобілі, які можуть бути або, е, пасажирськими, або комбінованими, або вантажними, як у нашому випадку. Але у будь-якому разі їх повна маса не перевищує, е, трьох з половиною тонн, а кількість пасажирів, е, не більше восьми, тобто це чітко автомобілі під категорію Б, для керування з правами категорії Б. Це сімейство автомобілів має власну назву Custom, тобто вантажні версії або вантажопасажирські, е, носять позначення Transit Custom, більш гарно оснащені пасажирські версії, е, мають назву Tourneo Custom. І, е, це їх, в принципі, відрізняє. Але у будь-якому разі автомобілі комфортні, автомобілі, якими можуть керувати навіть, е, водії не дуже досвідчені, як я вже сказав, маючи лише категорію Б. Переходячи безпосередньо до вже нашого автомобіля, варто зазначити, що повна маса його складає близько трьох тисяч ста кілограмів, тобто це чітко вписується, е, в межі категорії Б. А вантажопідйомність близько вісімсот кілограм, вантажний відсік, е, десь біля п'яти кубів.
Відкривати капот ключом. І дивіться, перша ж несподіванка, таке є лише на автомобілях Ford. Для того, щоб відкрити капот, треба взяти ключик запалювання і отут відімкнути замочок. Лише після цього підняти капот. У нас автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, тому вже тут встановлений дволітровий дизельний, звісно, двигун сімейства EcoBlue, який має віддачу сто тридцять кінських сил і, що саме головне, високий обертаючий момент триста вісімдесят ньютон-метрів. І досить рідка версія, в нас він співпрацює з шестиступеневим автоматом, гідротрансформатором, власне, фордівського виробництва, німецької фабрики Ford. Привід на цих автомобілях лише передній може бути. В принципі, для фургончика повною масою три тонни, близько трьох тонн, цього достатньо. На трасі він непогано керується, не так, як, зовсім не так, як вантажний фургон, ближче до легкового автомобіля, і може досягати швидкості, ну, максималка тут десь сто сімдесят, не знайшов точну цифру, напевне, тому що, ну, не треба їздити на вантажних фургонах з такою швидкістю, але він може. Продовжуємо вивчати саме нашу версію Ford Transit Custom. Отже, в нас встановлені п'ятнадцятидюймові колеса. Дорожній просвіт складає е, близько ста шістдесяти міліметрів. Це такі цифри наводить, е, наводять джерела при повністю завантаженій машині. Також важливо, що е, у е, бамперів і передньої, і задньої частини по кутах кузова є ось такі вставки нефарбованого пластику. Виглядає класно завдяки таким крупненьким фарам. Є передні і задні парктроники. І ходімо, подивимося, що з габаритами в нас. І отже, в нас версія, яка має назву ель один аш один, тобто це перша довжина, перша висота, бо вони є трошки вищі й довші. Наш автомобіль має довжину чотири метри дев'яносто три сантиметри, висоту трошки більше двох метрів, до речі, ширина також трошки більше двох метрів. І він може вставати на стандартне паркомісце як на паркінгу, так і у підземному паркінгу, у гаражі, на місце стандартного легкового автомобіля. Тобто він не займає більше місця, ніж легковий автомобіль середнього класу. Є здвіжні, зсувні двері по правому борту, які відкривають гарний доступ до вантажного відсіку. У нас, нагадаю, п'ять кубів. Довжина два з половиною метри, два метри п'ятдесят п'ять сантиметрів, якщо бути точними, ширина метр сімдесят і висота метр тридцять два.
Тобто це вантажний відсік, який розрахований на три стандартні європалети або європіддони, як їх називають, які можна поперек отак встановити. І це стандартне його завантаження. У задній частині є розпашні двері, повністю він е, закритий, це, мабуть, ми трошки ближче знімемо, повністю він закритий таким от е, фан-, фанерою такою, і між кабіною і вантажним відсіком є така силова металева перегородка, яку, в принципі, можна зняти, але з заводу стандартно вона встановлена. Додам ще, що розміри оцього пройому зсувної бокової двері складають метр нуль п'ять на метр двадцять. Це важливо для розуміння, який розмір вантажу може бути завантажений через бокові двері. І також зазначу, що параметри автомобіля дозволяють буксувати причеп повною масою до двох з половиною тонн. І в нас якраз встановлений фаркоп заводський, оригінальний, фірмовий, і навіть з підключенням для електромережі. На місці водія у Ford Transit Custom варто зазначити, що тут дуже комфортно, гарно продумана посадка. Таке жорстке, як на німецьких легкових автомобілях, сидіння. Є регулювання водійського сидіння по висоті, можна сильніше завалити подушку. Є достатньо е- оглядовості, є відмінні дзеркала ще й з такими сферичними зонами. От е, потім підзнімеш, може, е, сферичні зони, і через них видно майже все. У нашого автомобіля є лише парктроніки, немає камери заднього огляду. Відповідно, у вантажному фургоні немає внутрішнього дзеркала заднього огляду, але, користуючись цими дзеркалами, видно буквально дуже гарно. Є багато бардачків, тобто на стандартному місці є бардачок, над панеллю приладів є бардачок, є маса отаких карманчиків, місць, де можна пристроїти якісь дрібнички. Є, до речі, місце, яке в деяких країнах використовується для обов'язкового, обов'язкового тахографа. У нас тут просто е, полочка така, і її також можна якось використати. Автомат дуже зручний. Перша передача така тягова, вона е, на те розрахована, щоб, можливо, виїжджати з повним навантаженням або ще й з е, причепом. Переключань не відчувається, тобто це звичайний гідротрансформатор шестиступеневий, е, надійний дуже, і варто зазначити, що і мотор також довговічний дуже. От. І ще є отут підлокітничок.
для документів, оскільки це доставчий автомобіль може бути використаний, то у водія тут можуть бути там накладні, наприклад, якісь. І навіть під е, другим, третім сидінням у нас тримісна версія, там також є схованки, де можна щось, е, щось заникати. Ну і ще трошки додам про обладнання. У нас є підігрів водійського сидіння, є підігрів лобового скла по всій поверхні, і варто зазначити, що це нерідко ці автомобілі користуються попитом у, у Північній Європі, тому це нерідка опція підігрів лобового скла. Є кондиціонер, звісно, є е, радіо з Bluetooth, все, що потрібно для е, водія у дорозі. І, в принципі, е, також, якщо вже переходити, от уже виїжджаємо на асфальтову дорогу, варто зазначити, що керується він повністю як легковий автомобіль. Тобто ми зараз, коли їхали до місця, першого місця зйомки, ну так, трошки я його розігнав, сто двадцять сто сорок, він біжить дуже впевнено, незважаючи на те, що ну, все ж таки вантажний фургон. У керуванні повністю ні в чому, напевне, там дівчина, яка перший, перший рік е, з правами водійськими, може сісти за кермо і впевнено кермувати цим. Трошки призвичаїтись до габаритів, хоча габарити також майже як у легкового автомобіля. І отже, щодо витрати пального, власне, саме перевірили. Завод дає для цього автомобіля для різ-, різних режимів витрату пального від шести до восьми літрів. Ми у межах от міського циклу, на такій досить завантаженій автомобілями набережній, рухаємося десь у межах вісім і п'ять — вісім і дев'ять. От з таким, з такою витратою пального. Я гадаю, що для такого двигуна, враховуючи коробку автомат, це дуже непоганий результат. Так, зараз спробуємо, як пришвидшується автомобіль до ста кілометрів на годину. Я, до речі, не знайшов у джерелах таку цифру, але е, гадаю, що десь у межах вісьми-дев'яти секунд він дуже такий динамічний. Зараз от з цим і спробуємо. Трошки навіть пробуксував. Отже, перевірили пришвидшення до ста кілометрів на годину. По моїм враженням, трошки більше десяти секунд все ж таки, але я не використовував ручний режим. Бачив, що двигун розкручується лише на первих, на перших двох передачах до чотирьох з половиною тисяч обертів, а далі перемикання йде при менших обертах. Тому, можливо, якщо в ручному режимі було б швидше. А так, мені кажеться, десь одинадцять-дванадцять секунд. Ну, все, все одно для вантажного фургона це, ну, відмінно.
Ну що ж, друзі, є ось таке непогане рішення у класі комерційних автомобілів Ford Transit Custom, який є у продажу. Це в нас дві тисячі сімнадцятий рік, двісті двадцять вісім тисяч рідного пробігу. І я гадаю, непогане рішення для підприємців або для тих, хто займається перевезенням якихось невеликих вантажів по місту. Ми компанія «Auto Expert Dnipro». Знайти нас можна у Дніпрі навпроти Річпорту. Точна адреса княгині Ольги дев'ятнадцять Б. Це на території автоцентру «Вольво». І обов'язково заїдьте познайомитись з цим красенням. А з вами був сьогодні Валерій. І до нових зустрічей. Пока. І не забувайте підписатись на канал, відправити відео друзям і чекаю лайків.